Собу газдів, щиру овець, гарну коров, тільник коней, пасіку бджіл, стайню свиней, курильник курей, щастя віка много літ.
Даруй, Господи! Даруй, Господи! Даруй, Господи! Даруй, Господи! Даруй, Господи! Даруй, Господи! Позволь, Господи! Заграйте літо, дай людям знати, що ми йдемо колядувати. Йдемо, браття, у колідниці, та й заспіваймо коло дзвіниці, коло дзвіниці Божого дому, та й подякуймо Господу Богу за його ласку, за його дари, що ми різдвяні свят дочекали. Там коло церкви поля рівненькі, різдвяні свята всім веселенькі, та й заспіваймо, та й веселімся, Господу Богу низько вклонімся, та й заспіваймо, та й веселімся, Ісусу Христу низько вклонімся, та й заспіваймо, та й веселімся, всім чеським газдам низько вклонімся, а й всім газдам воли корови, бо ми вже йдемо, життя здорові. Щастя, здоров'я, всім
Відлітали рік від року.
Пробачте, знали,
Так, аби дочекали. Все дуже.
знаєте, що я хотів сказати, аби сам дав на службу, то так твориться.
Але на другий рік все, тримайтеся, так, команду тримайте. Так, це я кажу, це файно.
Це перший рік не брали.
Добре.
Та ви молодці, що ж
Ну, тому це наше національне.
Так є, так є.